Під час навчання та роботи ми можемо ділитися своїми напрацюваннями з іншими людьми. Уявимо собі ситуацію, коли нам потрібно відкрити той файлик, яким з нами поділилися. Ну, ми вже розглядали, як ми можемо вивантажувати файли собі на пристрій, як ми можемо ділитися проектами Replit з іншими людьми за допомогою створення покликань відповідних на проекти. Як же ми можемо тепер використовувати те, чим з нами поділилися? Ми будемо зараз навчатися перед монітором, і я, Volodymyr Bondarenko. Ну, от уявімо собі ситуацію, коли е, до завдання нашого навчального нам додають якийсь файл, е, заготовку, з яким ми повинні з вами попрацювати. Ось цей файл прикріплений. Е, ну, почнемо з того, як його отримати на свій пристрій, бо це найголовніше, так? Спочатку ми отримуємо цей файл на пристрій, а потім його використовуємо. Е, ну, для того, щоб його отримати на пристрій, мабуть, варто його відкрити. От давайте ми просто клікнемо, попробуємо, спробуємо його відкрити у звичайному режимі. Як бачимо, тут інтерфейс не дозволяє отримати файл собі на пристрій, а лише надрукувати його, як бачите, так? Тому все-таки варто відкрити цей файлик у контекстному, у окремій вкладці за допомогою контекстного меню. От. І там ми вже з вами побачимо відповідний елемент керування, який дозволить нам цей файлик завантажити собі на пристрій. Окей, клікнули. І файлик завантажився. Ну, тут попередження про те, що цей файл — це програма, він підозрілий з точки зору Google. Ну, завантажуємо. Отже, файл ми отримали. І наступний крок: нам потрібно цей файл відкрити у нашому, у нашому середовищі розробки. Е, ну, е, насправді, е, у переліку вказівок отут, у головному меню середовища Replit, у нас не буде вказівки відкрити, не буде вказівки Open. От. Е, тому спочатку нам потрібно створити проект, а потім в нього імпортувати е, відповідні ресурси. Щось схоже відбувається, наприклад, при роботі із Google презентаціями. Ми спочатку створюємо Google презентацію, а потім ми можемо імпортувати файли і слайди наявної презентації, які у нас є на пристрої. Звичайно, ми можемо у Google одразу скопіювати презентацію на Google Диск і там відкривати, але все одно її треба буде модифікувати, якось змінити. А у такий спосіб, коли ми створили проєкт, імпортували туди слайди, ми працюємо, ну, скажімо так, із рідними інструментами середовища Google. І так само ми вчинимо і в середовищі Replit. Тобто ми спочатку створимо порожній проєкт, а потім у цей порожній проєкт створимо проєкт мовою Python. Ну, напишемо, що це демонстрація для імпорту файлів. Такий проєкт собі. От. Бачимо, що проєкт відкрився, він порожній, цей проєкт. У цьому проєкті традиційно, і ще вкотре наголошую, що традиційно буде один файлик main крапка py, основний файл мовою Python, попри інші файли. Так, на оці файли поки що ми уваги не звертаємо, лише цей, оцей розділ main крапка py, він один єдиний, в ньому нема нічого. От, і ми хочемо у цей проєкт імпортувати той файлик, який ми щойно вивантажили. Дуже просто. Ми використовуємо рядочок оцей, заголовок цього розділу цієї панелі Files. От, клікаємо е, по кнопці із трьома вертикальними крапочками і вибираємо е, Upload. Не Download, Download – це нам на пристрій, Upload – це із нашого пристрою туди вивантажити. Е, з'явиться відповідне діалогове вікно, де ми можемо помандрувати якимись теками. Ну, ось тека викачана, і ось той файлик, який ми щойно з вами викачали, first крапка py. От. Клікнемо, натиснемо «Відкрити», і файлик, як ви бачите, буде завантажений. Тепер уже у нас два пайтоновських файли у нашому проєкті. Ну, насправді ми дійсно вивантажили, але чи є це частиною проєкту? Чи є цей файл частиною проєкту, ми можемо дізнатися дуже просто, натиснувши на кнопку запуску. Натискаю, запускається. От, і ми бачимо, що у правій панелі, там, де ми бачимо результати виконання, написано, що ну, проєкт виконався і все, і він зупинився, і нічого, ніяких повідомлень немає. Це все через те, що насправді основний то файл так і залишився файлом main, так, і в ньому нічого не вказано. От тому наш проєкт, наш транслятор, інтерпретатор, так, він проігнорував цей файл first крапка py. От, а для того, щоб він його не ігнорував, ми з вами використаємо вказівку імпорту, підключення до нашого проєкту, тобто до основного файлу main, підключення якихось інших бібліотечних файлів. І цим бібліотечним файлом у нашому випадку буде файл first крапка py. Тобто один єдиний рядочок, ми тут напишемо вказівку import.
Так само, як ми імпортували, наприклад, е, бібліотеку для малювання черепашкою. От. І після цього нам потрібно вказати назву того файлу, який ми імпортуємо. Він у нас називається first. І зверніть увагу, .py дописувати не потрібно. Тобто ми просто пишемо назву файлу, е, який ми імпортуємо з тієї самої теки, де у нас лежить файл main крапка py. І тепер оцієї єдиної вказівки нам достатньо. Ми знову спробуємо запустити наш проект. І бачимо, що до проекту додано файл, імпортовано, так, він сконфігурований якимось чином, інстальований у наш проект. І ось е, програма почала працювати, тобто почала виконувати функції. Давайте ми зупинимо. Е, почала виконувати ті вказівки, які описані у файлі first крапка py. От ми його відкрили. І дійсно це так. От я загадав число, спробую вгадати, твоя пропозиція. Тобто це все у нас буде відбуватися. Ну, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бережіть себе.